Добрый день, это UKRLIFE. Мы продолжаем наши прямые эфиры. Политический аналитик Владимир Горбач у нас в гостях. Владимир, здравствуйте.
Здравствуйте.
Ну и начнем, наверное, с самого простого вопроса, а может быть, самого сложного. На Донбассе ситуация становится все сложнее и сложнее. Очевидно, что выборы уже пройдут не во всех городах Донбасса. Очевидно, что вот по заявлению, там, в частности, Генеральной прокуратуры, что практически только там в 60% городов выборы состоятся. Скажите, пожалуйста, насколько эти выборы могут быть признаны в мире и насколько они могут быть признаны и легитимны, собственно говоря, для самих граждан Украины?
Ну, власне, виборче законодавство не передбачає невизнання чи нелегітимності виборів, якщо вони не пройдуть там на якійсь частині виборчих дільниць. В даному випадку, з точки зору закону, законодавства і з точки зору української громадської думки, ці вибори будуть визнані, їх результати будуть визнані легітимними, це зрозуміло. Більше того, міжнародне середовище, організатори, спостерігачі і ті країни, держави і міжнародні організації, які слідкують за цим питанням, вони також дають зрозуміти, що ці вибори потрібно проводити якомога швидше, що ці, ну, тобто не перешкоджати цим виборам. Вони апелюють до Російської Федерації майже кожного дня з тим, щоб вони не перешкоджали і не зривали виборчий процес всередині України, не сприяли зриву виборів. Тому думаю, що міжнародне співтовариство також визнає ці вибори як легітимні і буде будувати свої подальші відносини з українською державою через ці вибори, через легітимно обрані органи влади, в даному випадку, будуть будувати свої відносини з новообраним президентом. А Януковича, відповідно, як не вважають президентом, так і не стануть вважати, як натякає на це Російська Федерація. Єдина проблема – це позиція Росії, звичайно, бо вони кажуть, що як ви можете проводити вибори, коли ще живий Янукович?
<laughs> Это как-то странно звучит, прямо скажем, уже теперь вот.
Приблизно в такому, да. Пока тут решить, ну, це така, якби, можливо, сталінський підхід, нет чоловіка, нет проблеми в російській політиці зараз, якби, пробивається, але тим не менше, росіяни продовжують вважати Януковича президентом і навіть час від часу його показують людям.
Ну, смотрите, вот в последнее время очень многие говорили о том, что выборы президента сразу, практически сразу могут стабилизировать ситуацию, в том числе на Востоке. Очевидно, что если там больше половины людей не придет на эти выборы и даже избирательные участки не откроются, Не кажется ли вам, что это, наоборот, может создать только угрозу?
Ну, ви знаєте, тут ситуація така, що я почну з російського плану, так би мовити. Всі дії Російської Федерації, колишньої української влади, вони були спрямовані на те, щоб спровокувати в Україні громадянську війну і зірвати будь-які легітимні виборчі політичні процеси. Громадянської війни в масштабах України не вийшло. Це вже на цей момент зрозуміло. Але вийшов зараз те, що виходить, це громадянський конфлікт на Донбасі. В Донецькій і Луганській областях, на значній частині територій цих областей. І це вже конфлікт між тими людьми, які там ходять зі зброєю і намагаються насадити там в насильницький спосіб свою владу, і рештою суспільства, яка не те, що, ну, не просто лояльна до України, а вона просто злякана і, ну, залякана цим терором. Тобто це, в принципі, конфлікт між терористами і жертвами цього терору. І в цей громадянський конфлікт зараз розгортається, він розгортається на фоні української виборчої кампанії. І якщо раніше значна частина мешканців Донбасу сподівалася, що це все може закінчитись, це все безумство, яке там відбувається, може закінчитися через якийсь там референдум, введення російських військ, там, що їх врятує Путін, так як вони дивились, брали за модель якусь ідеальну чи бажану модель кримську цю окупацію. І коли цього всього не сталося, то це ще більше, ще сильніше стривожило людей. Тепер вони можуть, частина з них, дуже значна частина з них бачить вихід із ситуації, порятунок від цього вже через Київ, через те, що порядок має встановити Київ. І для цього потрібно проводити президентські вибори, і для цього потрібно цьому сприяти і по можливості брати участь. Тому я думаю, що у першому турі небагато, ну, тобто буде дуже багато людей, які не зможуть фізично, психологічно там брати участь у цій виборчій кампанії через або відсутність такої можливості технологічно проголосувати, там заблоковані дільниці виборчі чи комісії десь там арештовані по підвалах сидять, і за них хтось там вимагає викуп. Або через психологічні, що просто страшно вийти на вулицю, бо там ходять люди зі зброєю і невідомо будуть нападати на ці виборчі дільниці і таке інше. То я думаю, що цього разу, от 25 числа в першому турі, явка на Донбасі буде дуже невеликою. Але після того, якщо раптом вибори результат не буде вирішено в першому турі і буде другий тур, то за ці 3 тижні, які залишаться до 15 червня, ситуація на Донбасі кардинальним чином зміниться.
Яким чином?
Я думаю, терористи не зможуть дуже довго тримати це все ну, так би мовити, під своїм контролем. І люди, прагнучи стабілізації і зміни, вони будуть масово і масовіше проявляти своє незадоволення і будуть вимагати цього другого туру, щоб якомога швидше покінчити з тим безумством, яке твориться в їхніх містах і селах.
То есть я правильно понимаю, что вы ожидаете, что второй тур может быть более репрезентативный на Донбассе?
Да. І це не залежатиме від того, які кандидати вийдуть в другий тур. Це залежатиме від того, що люди, ну, відбудеться зміна суспільного настрою в громадській думці самого Донбасу. Бо люди зрозуміють, що іншого виходу у них немає. Що це або жити от вічно в такому терорі і руйнуванні, або просто втікати з цієї території, бо нормального життя ближчим часом там не буде.
Ну да, очевидно, если мы посмотрим на некоторые кадры, которые становятся популярными сейчас там в интернете, то даже женщины уже пытаются прогнать террористов, потому что люди уже просто, которые коренные жители. А вот скажите, пожалуйста, многие говорят о том, <coughs> что договор, извините, Путина с Китаем, немножко перевернем во внешнюю политику, вот, с другой стороны, <laughs> да, вот.
Зайдем з другої сторони.
Многие говорят, что вот договор, который Путин заключил с Китаем, вдруг может повлиять на то, что Путин снова почувствует в себе силу, это облегчит санкции ему со стороны Европы и Штатов, и можем ожидать там какого-то нового витка. Вот ваш взгляд на этот договор?
Ну, чесно кажучи, я розцінюю це як блеф. Ну, по-перше, це нічого не полегшить нікому, бо виконати ці умови договору тут і тепер неможливо, потрібно найменше років 5, щоб все це зробити, побудувати, по-перше, видобути, знайти, розвідати остаточно ці родовища газові, які до кінця не розвідані, побудувати довгий, надзвичайно довгий газопровід і потім пустити цей газ, тобто мінімум років 5. А от такими категоріями ми зараз живемо, у нас протягом дня ситуація змінюється кілька разів. За 5 років невідомо, що буде в російсько-китайських відносинах, і невідомо, яка буде ціна на енергію. Я більше того скажу, навіть невідомо буде, який енергоносій буде на той момент найбільш затребуваним і популярним. Чи буде це газ, чи може це буде вже щось інше, про що ми ще не знаємо. Тому я розцінюю це виключно як дипломатичні маневри російського президента, який хоч хотів заручитися підтримкою Китаю в якихось своїх інших геополітичних іграх в протистоянні з Заходом.
І вчора, до речі, це проявилося. Китай і Росія заблокували голосування по Сирії в ООН, в Раді безпеки ООН. Вони якраз послідовно вдвох блокують проведення рішення про проведення якоїсь силової операції. Тобто тут їхня позиція консолідувалася. Щодо України, Китай набагато обережніший, ніж у випадку Сирії. Він буде вичікувати і, ну, ясно, він не буде, тобто, до чого досягнув Путін? Що Китай не буде виступати на боці Заходу, Китай буде тримати нейтралітет, але Китай не буде виступати на боці Росії в цій ситуації. З Україною, я маю на увазі. Тому це блеф, це спосіб комунікації Путіна з Заходом, що спроба...
С Заходом или с своим населением? С кем?
Ні, своє населення тут на іншому зовсім плані. Це сигнал американцям і європейцям, що якщо, особливо європейцям, що якщо ви будете, значить, нас не любити, то ми віддамо свій газ китайцям. При тому всьому, що всі прекрасно розуміють і в Сполучених Штатах, і в Європі, і наскільки це все складно, і що це зовсім інший газ, зовсім з інших родовищ, і таке інше. Тобто цей блеф на Заході розуміють прекрасно, і я думаю, що якихось результатів впливу сильного великого на політиків Заходу це не матиме. А щодо населення Російської Федерації, то я не думаю, що вони зраділи від того, що Росія буде продавати свій газ, своїх надр, так, своє національне багатство китайцям по там цінах, по яких, ну, хочуть китайці, а не хочуть росіяни його продавати. Ну, скажімо, менших, ніж той, який продається в Європу, дешевше, тим більше через 5 років. Більше того, ну, можна якось обманути населення якось поверхово, там, тим більше російська пропаганда над цим працює, що у війні Росії з Заходом, значить, Путін здобув собі нового союзника, Китай, але це все вплив цей дуже такий недовговічний. Ця новина буде жити від одного дня там, до одного тижня. І далі ніякого розвитку не буде. Тому далі буде прозріння просто.
А среди дипломатических кругов в кулуарах ходят слухи о том, что многие иностранные эксперты, дипломаты говорят, что санкций третьего уровня не будет. При любом раскладе, ну только уже в том случае, если уже Путин совершенно там что-то невероятное сделает. Ну а пока на сегодня, то есть нам их ждать не стоит. Как вы думаете, а вот можем ли мы действительно ожидать этот третий уровень санкций по раскладам, которые сейчас в мире
Я думаю, що можемо. Я думаю, що Це цілком...
Почему?
Бо по Заходу просто Путін себе так поводить на міжнародній арені, що він не залишає Заходу інших варіантів реагування. Бо він їх постійно... Ну, от останнім часом, до речі, треба визнати, що Путін значною мірою зупинився в своїй деструкції. І я думаю, що саме загроза цих от санкцій третього рівня економічних на нього і діє. Чому немає зараз російських військ на Донбасі? От я думаю, що саме через страх цих санкцій. Тому спосіб дії вибраний інший, не прямої військової агресії, а через роботу підривну, через диверсійні групи там і таке інше. Але якщо Путін буде вести себе... От зараз Захід що говорить? Ключова точка – це дата, це 25 травня, проведення президентських виборів. Якщо Росія буде зривати ці вибори, вона отримає ці економічні санкції. Росія каже, добре, треба проводити вибори. Навіть зараз відводять начебто війська, тобто вони роблять вигляд, що вони грають в цю гру з Заходом, що вони бояться цих санкцій, вони відходять, але все одно якимось іншим способом намагаються діяти. Але якщо все зайде дуже далеко, воно вже зараз далеко, далеко зайшло, і громадянський конфлікт на Донбасі буде продовжуватися з такою ж ескалацією, то рано чи пізно Путін змусить Захід вводити ці санкції.
Но Запад-то готов воспринимать эту игру. Потому что, вот смотрите, формально, что сегодня происходит на Донбассе? Да? Вот Путин говорит, да я вообще за, я вообще вон даже войска отвожу. Запад говорит, да-да-да, ну вот что-то там, кто-то зашевелился возле границ. А в Донбассе же все совершенно не так.
Ну, зараз дуже багато, українська влада отримала багато доказів російської участі і заангажованості в цей конфлікт на Донбасі. Ці докази, вони стають якби відомими нашим західним партнерам, вони це теж враховують. І це теж якби такий момент, важливий елемент у комунікації між Заходом і Путіним, бо на це вказується, що це може бути причиною. Вони ж реально розуміють, що відбувається. Там не треба навіть великі розвідки, щоб це щось доповідали. Тут і так все зрозуміло за великим рахунком. Медіа, те, що медіа висвітлюють, цих аргументів і доказів цілком достатньо, щоб тиснути на Росію і напряму за її участь. Ну, але тут ситуація така, що все-таки крок за кроком. Чи готовий Захід? Ні, Захід ніколи не буде ні до чого готовий. Але не треба чекати, що вони от ми підготувалися і тепер вже ми можемо. Ні. Провокувати їх буде Путін. Готові вони чи не готові, він їх все одно своєю поведінкою провокує. Тому я все, ну, якщо вже так все далеко зайшло на Україні, і що це справді такий вузол світових проблем, то ціна питання настільки велика, що вже все не залежить від готовності Заходу чи її неготовності.
Это что означает?
Це що, я повторю те ж саме, що Захід буде змушений це робити, навіть якщо він не готовий. І змушувати його буде Путін. Не тому, що Захід цього хоче, а тому, що він не може інакше. Не зможе інакше просто. Бо інакше це буде капітуляція.
Запада перед Путиным.
Так.
А вот поговаривают, что недавно будет, вот совсем вот скоро нужно ждать каких-то больших встреч в Европе,
Ну так, має бути ця от Нормандія, ця зустріч.
на которую Путин приглашен тоже.
Та-да-да. Ну, тут я хотів би сказати, багато аргументів звучить про те, що Захід все-таки заграє з Путіним, ну, там він не повністю, так би мовити, блокада, нема обструкції великої і таке інше.
А как вам нравится ряд блогов, которые появляются в западных средствах массовой информации? Более того, появляется информация о том, что Россия пытается перевести конфликт в Украине на гражданский конфликт.
Ну, я би не передавав значення цим всім, особливо блогам. Блоги пишуть різні люди і з різними мотиваціями. Але що стосовно запрошення, наприклад, Путіна у Францію, то я не думаю, що це так уже якби страшно. По-перше, це внутрішня справа Франції. Це не має відношення до українського конфлікту. Франція не оголошувала якогось повного там бойкоту Путіну. З іншого боку, це можливість навіть там же, в тій же Нормандії, говорити з Путіним зі своїх позицій, з консолідованої позиції Заходу, наприклад, бо там будуть лідери багатьох західних країн, і це можливість буде прямого контакту Путіна. Це чому ні? Чи це краще, ніж ну, дзвонити там комусь окремо? Тобто, якщо там, власне, на самому самі буде влаштована така обструкція Путіну колективна цих західних лідерів, що він зрозуміє, що вони стоять на одній позиції, а він на зовсім протилежній, це принесе певну користь. Тут не треба панікувати через будь-які контакти Путіна з Заходом. Контакти будуть. Навіть під час війни є контакти. Навіть гарячих фаз не тільки холодної війни були контакти, і були візити там, і радянських керівників. Хрущов їздив в Америку, та? Тим не менше йшла війна, приїжджали американські керівники до Москви. Це нормально, це не означає, що вони все йому вибачили і пробачили. Захід обрав іншу трохи стратегію асиметричної відповіді. Вони будуть давати і дають відповідь саме в економічному плані. І ті санкції, які вже оголошені, вони вже працюють. Бо все це розраховано на відтік капіталу з Росії. І цей відтік капіталу відбувається. І коли Росія не буде володіти такими великими економічними ресурсами, якими вона володіє зараз, вона не зможе проводити зовнішню експансію. Це теж відповідь. Інша справа, що це не блискавична відповідь, це не якась військова операція, це не якісь там просто радикальні заходи. Це довгострокові заходи. Ну, цей маховик вже запущено, він вже буде, він вже працює і він все одно призведе до послаблення Росії і агресивних апетитів.
Ну, уже можем сказать, что прямой агрессии Путина между первым и вторым туром на Донбасс не будет?
Я, чесно кажучи, схиляюся до цієї думки, що вже взагалі не буде прямої агресії Путіна. Але це не означає, що після першого туру чи після обрання президента України ситуація раптом і кардинально якби заспокоїться, стабілізується. Ні, Росія буде продовжувати свою лінію поведінки, свою стратегію, бо вона буде, її інтерес в тому, щоб розхитати Україну зсередини, розхитати її, послабити і довести свою правоту світу, що Україна – це якась країна, яка не відбулася, і що цією територією потрібно управляти за допомогою Росії, або просто віддати її в управління. Це все діло. Це їхня стратегія, вони будуть її добиватися, але все залежатиме в кінцевому рахунку від нас. Чи зможемо ми протистояти цій стратегії? Поки що так виглядає, що ми навчилися, ми адаптувалися до цього, і ми як суспільство, і ми як держава реагуємо на цей виклик, і з кожним днем все краще і сильніше. З моменту обрання нового президента і, можливо, створення нової парламентської коаліції, суспільство наділяє цих політиків мандатом на врегулювання. І будуть, я принаймні очікую, після президентських виборів більш серйозніших і радикальніших, і, головне, професійніших дій на Донбасі щодо цих терористів і таке інше.
Почему они не являются достаточно профессиональными сегодня, как хотелось бы, и станут сразу профессиональными после избрания нового президента?
Ну, по-перше, люди вчаться, бо, як ми вже, в принципі, переконалися на багатьох прикладах, що армія у нас тільки називається професійною, а воювати вона не вміє. І це не тільки армії стосується, а і різних спеціальних підрозділів. Для мене особливо сюрпризом виявилося, що просто я не бачу ніяких дій там, того ж славнозвісного спецназу ГРУ, який начебто мав би бути найкрутішим спецназом, але ми його не бачимо. Ну, я не думаю, що він так засекречений, що ми не бачимо його дій. Я думаю, що цих дій просто немає. Ну, це, так би мовити, ця була би точкова робота по лідерах цих терористів, по головних точках, зачинщиках, там, стратегічних якихось центрах управління цим всім процесом. Цього всього зараз немає. Я думаю, що це може включитися на якомусь останньому етапі. Але тут є ще підозра щодо українських політиків, що вони насправді роблять все це так, щоб якомога довше затягнути цей процес. Багато політичних помилок зроблено, не лише професійних суто військових, а політичних помилок. Бо допустити...
Це помилки, це навмисно.
Ну, це ми не, зараз ми можемо думати по-різному, але Як насправді, ми не знаємо. Я це не коментую, як насправді, чи навмисно. Може бути навмисно, може бути помилка. Але якщо і навмисно, то це теж може бути навмисною помилкою. Бо те, що зробили в Слов'янську, не зреагували відразу. Те, що, по-перше, в політичному плані там призначали кандидата, пропонували Ахметову, Ахметов відмовився, губернатор Тарута, так би мовити, за підтримки Ахметова, це вже була помилка.
Чому це була помилка?
Якщо Ахметов сам не хоче, він не лояльний. І його людина не може бути, його кандидатура, так як Тарут, ну, говорили, що Тарута є кандидатурою Ахметова, не може бути також лояльна повністю до кінця.
Интересно.
Це означає, що людина веде подвійну гру.
Вы думаете, Тарута человек Ахметова?
Я не думаю, що він чоловік чи не чоловік. Він заручник ситуації в даному випадку. Він погодився на цю роботу, не володіючи, не маючи контроля над ситуацією, не маючи можливостей контролювати цю ситуацію. Він став, зрештою, заручником цієї ситуації. І в тому ж самому Слов'янську тільки почалися ці от захоплення, Київ не реагував буквально кілька днів, а реагувати потрібно було негайно і блискавично. Якби реакція Києва, силова реакція відбулася в той же день або на наступний день, ми би зараз не мали стільки смертей, ми б зараз не мали стільки жертв, стільки втрат. І серед простого населення, яке там закатоване, замучене і затероризоване, і серед військовослужбовців. Це злочинна недбалість українського керівництва, політичного керівництва, бо рішення мало б прийматися політичне, воно його не прийняли своєчасно. Можна розказувати, що в нас немає сили, що ми не можемо це все зробити фізично і таке інше, але ну, ви навіть не спробували.
Я правильно понимаю, что вы являетесь сторонником более активной фазы антитеррористической операции?
Я являюсь сторонником взагалі швидкого її закінчення. Бо чим довше це триває, тим більше, більше жертв. Але це не значить, що закінчити треба скласти зброю чи сісти за стіл переговорів. Вже давним-давно зрозуміло, що говорити немає з ким. Просто немає з ким. І це переговори можуть бути ні про що. Вони не дадуть ніяко, бо ніхто не контролює ситуацію там, з того боку.
Я хочу уточнить вопрос. Не с кем говорить среди сепаратистов или, в принципе, непонятно, с кем говорить на Донбассе?
В принципі, непонятно, з ким говорити, оскільки на Донбасі, знову повторюся, вже виник громадянський конфлікт в самому Донбасі, між мешканцями Донбасу. Між ними виник громадянський конфлікт.
Вы думаете, он уже возник?
Да. Ну, принаймні, розворот Ахметова з цими всіми гудками і всім іншим, це означає наявність цього конфлікту. Тим більше сформований так званий батальйон Донбас, який сьогодні серйозно постраждав, це теж мешканці Донбасу більшою мірою. Це, ну, а ті люди, які закатовані, там, взяті в заручники і таке інше, це не сторона конфлікту.
Це сторона конфлікту в даному випадку.
Ну и, конечно, <laughs> вы как политический аналитик, хотелось бы накануне вот президентских выборов, <laughs> накануне всей этой ситуации, услышать ваши какие-то прогнозы, ну, скажем, на ближайшую неделю и вот по ситуации.
Ну, мій прогноз такий. Якщо за оці 2 дні, які залишились до президентських виборів, ситуація на Донбасі не буде стабілізована, то більшість мешканців цих двох областей не зможуть взяти участь у виборчій кампанії, і це може вплинути на результат голосування в всеукраїнському масштабі. Саме низька явка на Донбасі, ну, явка я маю на увазі в статистичному сенсі слова, не тому, що хочуть іти, а чи можуть голосувати. Це може вплинути на те, що загальна сукупність виборців в Україні буде зменшена на кілька мільйонів людей, кілька мільйонів виборців. І щоб підрахувати результати, треба буде братися менша кількість виборців. Тому у фаворита нинішнього, як нас переконують соціологи і медіа, Петра Порошенка, з'являється шанс перемогти в першому турі. Тому що ні він, ні Тимошенко від того, що на Донбасі будуть мало голосувати, не втратять, мало що втратять. Але з'явиться шанс перемогти в першому турі за рахунок неучасті у виборах от значної такої частини, яка не є їхніми прихильниками. Якщо ж явка буде якби більшою там, ніж ми очікуємо, то з'явиться шанс у Сергія Тігіпка показати більший результат, ніж ми від нього очікуємо зараз. І, можливо, навіть за якихось фантастично сприятливих обставин вийти в другий тур. Це маловірогідний якби сценарій, але він теж може бути. Але найбільш, мені здається, вірогідним сценарієм, робочим сценарієм буде все-таки вихід у другий тур з Порошенком Юлії Тимошенко і ще 3 тижні напруження боротьби, відсутності консолідації всередині української політичної еліти, в тому числі в проведенні і зовнішньої політики, і антитерористичної операції. Це потягне за собою збільшення, на превеликий жаль, кількості жертв, нестабільності і таке інше, ще на 3 тижні. І ще на 3 тижні затримає активну фазу, ну, так би мовити, ліквідації цих терористів. Це поганий варіант, але він може бути і, ну, там може бути якась і користь, якщо за умови, якщо після першого туру кардинально зміниться ситуація в самому Донбасі з громадською думкою, і люди захочуть брати участь у голосуванні, це їхнє буде як демонстрація їхньої приналежності до України, до їхнього громадянського обов'язку, вони і Це може бути ще і такий. Тобто в кожного явища, в кожному варіанті є свої плюси і мінуси. Якщо в кінці кінців це призведе до того, що Донбас вийде масово голосувати і відмовить у підтримці терористів, то в цьому тоді це може мати сенс. І може бути якась користь від цього.
Ну, вот так у нас драматургически как-то.
Ну,
С чего мы начинали, тему практически и закончили, потому что я так хотела немножко удивиться в конце, думаю, вы так хорошо пропагандировали вдруг второй тур, неожиданно для меня. Это была новая постановка вопроса. Вы первый, кто сказал об этом в средствах массовой информации, потом вдруг вы так как-то выступили за первый тур, а потом все нам объяснили. То есть, в принципе, мне даже нечего больше спросить, потому что как-то так вот все очень интересно получилось у нас.
тут неизвестно, что лучше, да?
Да. <laughs> Спасибо вам огромное. Это был Владимир Горбач. И, ну, уже скоро выборы. Приходите, голосуйте.
Голосуйте.
Увидимся. Да, голосуйте.